Угу. Тепер показуємо, показую вам, як е, кліпати ніж із нержавіючої сталі. Він, правда, що е, кліпається хуже, воно його е, сталь нержавіюча, воно його рве просто. А тому вона взагалі трошечки тільки наклепується і все. Ну, вона і хуже жало держить, коли після кльопки, і його, бачите, як погано накльопується він так. І побачите, як будуть ці ножі працювати вже на обрізанні рамок. Дуже зручно, дуже швидко обрізання від-, проходить, не так, як на інших ножах, вилках отих. Бачите, як погано тянеться вона, і вона і лопається, і просто рве цю нержавіючу сталь. Да. Важко кліпається вона. Але накліпали і пару днів ви можете тільки брусочком трошки підводити і все. Саме погано кончики кліпати. Такі ножи берете, любий ніж, який длинний, обрізаєте болгаркою і робите з нього коротенький п'ятнадцятисантиметровий такий нож. І все. Підписуйтесь на мій канал, ви знаєте багато цікавого. От, дякую вам, ставте лайки.